Шановна громада, дійсно, Бородянщина з вами. Сьогодні хочеться висловити слова солідарної підтримки, слова вітання вашому меру, моєму другу, товаришу Олександру Маркушину, людині, яка в пекельному двадцять другому році вистояла це місто, захищаючи вас, захищаючи місцеве самоврядування. І наразі сьогодні прикро, маючи спільного внутрішнього ворога, нові обличчя пана Карплюка, ми з вами через віче в Бородянці, через віче в Ірпені відстоюємо демократію, відстоюємо справедливість. І прикро це, що це під час повномасштабного вторгнення. Друзі, я хочу щиро побажати, щоб ця іскра правди, іскра справедливості, ніхто не має права переписувати рішення, ніхто не має права узурпувати владу. Нехай ця іскра ніколи вас не заважає. Ми обов'язково переможемо разом з людьми. Користуючись нагодою, я хочу сьогодні пана Олександра дійсно привітати з його ювілеєм, хай ще буде многі благі літа, хай вистачає здоров'я, довголіття на прекрасні діла, на прекрасну справу.
Дякую.
Олександр, разом переможемо, разом відбудуємо. Слава Україні!
Героям слава!